На дворі зима, а організму потрібні вітаміни. Потрібні вони дітям і нам з дружиною, і тому я вирішив вирощувати мікрозелень. Подивіться, яка красота. Це те, що виросло за 7 днів. Воно було посіяне 7 днів тому. Бачите, відстає тільки горошок. Тільки горох відстає, а так уже, бачите, зелень піднімається. А ось тут, у цих 4 лоточках, це те, що посіяне в п'ятницю. Тобто 2 дні тому. Сьогодні неділя. Ось такі результати у вирощуванні. Кого цікавить більше, можете переглядати, підписуватись на мій телеграм-канал. Там я детально все описую, яке саме насіння. Я все, бачите, номерую, щоб знати, що в якому лоточку є. Тому яке насіння, тут немає двох одинакових, усе різне насіння. Але деталі на телеграм-каналі, там я щодня виставляю відео і фото, як усе виглядає. Підписуйтесь, посилання буде в описі і в першому закріпленому коментарі. Бажаю усім також, хто бажає вирощувати, не так все і складно. Звичайно, потрібно дещо почитати, послухати. І саме основне — це робити. Робити і не боятися. Бажаю усім гарного дня.